Доброго вечора всім, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті цікавий повмр. Моделька на три і два кіловата на двадцять чотири вольта з новесенькою пломбою. А цікавий він тому, тому що він працює нормально лише тоді, коли є навантаження. А коли, наприклад, він стоїть в простої і потихеньку якби просто генерує енергію, вентилятори вимкнулися, охолодження немає, він нагрівається і починає вибивати помилку третю, перевищення напруги там п'ятдесят першу чи п'ятдесят третю. Ну, коротше, він вивалюється в помилки. Завдання визначити, що гріється, до чого це, ну, що призводить до, до такої, до такої проблеми і хто в цьому винуватець. Ось так от виглядає всередині, вентилятори збільшені, радіатори збільшені, вже путні радіатори на охолодження, два дроселяки, ну, фільтр такий самий, в принципі, ну, трошки кращий, ніж попередник. Е, але така от проблемка, да. Зараз що, спробую вімкнути, хай трошки пропрацюється, подивлюсь тепловізором сюди на процесор, як він гріється, а потім спробую його піджарити трошки феном. Ну і вхідна напруга. Ага, було двадцять чотири і п'ять, на двадцять чотири і п'ять, двадцять чотири і шість. А по факту у нас двадцять чотири і сім. Ну що, підігріємо проц, подивимось. Ну, сильно кочегарити не буду. сто градусів виставив. Так, пішли феном працювати. Гріє процесор. О-о-о, все, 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 піднялося. Моментально. Моментально піднялося. От, прямо на процесор. Да, пішов охолоджуватися, все стало типу окей. Ну, після друга помилочка, звичайно, збити вийде, не вийде. Ну, мабуть, ні, треба перезавантажувати. Так, перезавантажуюсь після другої помилочки. Так, все пішло в роботу. Все пішло в роботу і по, по вхідній двадцять чотири і п'ять. Ну, от така от ситуація. Ну, як вирішу питання? Отуди поставимо якийсь радіатор, приклеїмо на термоклей, ну, для, тер, для, тер, для радіаторів. І зроблю режим мінімального охолодження для, ну, для охолодження всієї схеми. І отут, мабуть, оцей от карманчик привідкрию, щоб тягнуло трошечки з процесора.
Ну, якось так хіба ж. Так, витягнув плату. До речі, версія три два от з верхнім екранчиком, вона пропаяна трошки краще. На ній е, краще, ну, більше олова трошечки наклали. То, в принципі, тут з цим питанням тут закрили. Да. Ну, а я зараз от сюди, от в цю, оцей от участочок на к'ю одинадцять і к'ю дванадцять по резисторчику начеплю. Ну і, мабуть, заберу звідси павучка, який не витримав високовольтної ем пе пе техи. Фух. Резистори припаяв, ось так от вони виглядають. Вибачаюсь за фокусування, телефон не хоче фокусуватися. Коротше, отакочки. Ну що ж, от такий от Pentium вийшов на коліні. Не знаю, яке там покоління. Ну, <laughs> думаю, що достатньо буде вже такого охолодження. Ну, по-перше, я розумію ризики, що типу туди наб'ється пилу багато і типу там може щось коротнути, це зрозуміло, да, але я наклеїв ізоляційну стрічку між радіатором і платою, то в принципі на радіатор воно не коротне, це може між самими компонентами. Ну, так, якось так. Можливо, забагато, можливо, треба було менше, ну, буде так. Коротше, вирішив не повністю робити протяжку, тут відкривати, щоб тянуло, а зробив зверху прорізи косючки і знизу лишив той, що був. Тобто буде тягнути тільки частину е- пилу і бруду через процесор. Основна частина буде тягнутися через радіатор. Так, коротше, не захотіло воно пускатися з вентиляторними резисторами. Б'є першу помилочку. Потрібно знімати один, лишити тільки один. За велике навантаження. Паралельно я йому вирішив зменшити радіатора, зробив от такий от Pentium перший. Ось цей ось кондюк. Де це? Біля стабілізатора, он двісті двадцять на двадцять п'ять. І він паявся. І він чомусь гріється. І мінявся він начебто якби в китайців. Якщо подивитися, от стабілізатор, не знаю, який тут стабілізатор, чи сімдесят вісім нуль п'ять, чи, чи дванадцять. Ну, два кондюка мінусами до кожної з ножок. Так, зниш, вийшло зробити компромісне рішення. От зараз все працює і крутиться один із вентиляторів, правий. Справа в тому, що при старті на прошивці цій стартує лівий вентилятор, і він стартує буквально за пів секунди після того, як запустився екранчик. Відповідно, якщо він підключений, і в цей момент він, типу, подається на нього живлення, то він бачить це як помилку нуль один.
Е, другий вентилятор він не провіряє під час старту. Тобто провіряється тільки лівий вентилятор, потім уже запускається другий. Е, і відповідно я перекинув резистор лише на правий, і воно запрацювало. Зараз тоді ставлю маленький туди радіатор знову, бо я вже думав, що щось не в порядку з процесором зовсім стало. І лишаю, мабуть, так. Якесь мінімальне охолодження буде. Потестую, поганяю. Ну, вже й задовбався я приклеювати на термоклей. Приклеїв на звичайний суперклей. До вісімдесяти градусів воно точно не відвалиться. Ну що, так і лишаю його, хай він собі пропрацюється. Подивимось, як в нього там з напругами, що він там виб'є, не виб'є помилку. Так, я розумію, що тест, в принципі, не зовсім адекватний, тому що е, інвертор лежить просто. Ну, поки що так, да, потестую, потім, можливо, підігрію повітря е, трошечки на вході. Да, можна феном підігріти, подивитись, як поміняється. двадцять чотири і дев'ять зараз. Так, ну фен витримало нормально. З феном все добре, стабільно. Е, да й, в принципі, в принципі, я дивився на процесор, то процесор починає брехати десь після сорока шести градусів. А до сорока шести градусів він, в принципі, стабільно показує, нічого не, не змінюється. Десь при п'ятдесяти двох у нього значення вже, ну, вже помилку б'є. Так що от такий от ремонтик вийшов. Ну, ремонт том це назвати важко, це типу підлатати, щоб ще попрацювало трошки. Ну, якось так. Дякую всім, хто переглянув відео, кому сподобалось, вподобайку, кого залишились питання, коментарчик. Всім дякую, всім пока. Всім легких, складних і цікавих ремонтів.